Здравствуйте, здравствуйте. Любимый репортер.
Добрий день.
Здравствуйте.
Сюди.
Да, але дивіться, ви, давай,
Давайте ви, ви...
Я ще раз кажу, десять днів це
давай я скажу.
Ти мовчи, ти рухай, мовчи.
корупційна схема. Не можуть всі люди за десять днів узнати, що там хто кому або в оренду дає, або тим більше продає. Це крапка, це корупція сама натуральна. Так повіджимали в своє время всі гастрономи. Один чийсь власник, Сережа е, Поліщук.
Ніна Васильівна, скажіть, що...
Один власник, Сережа Поліщук.
Ніна Васильівна, скажіть, ми е, оці, цей термін десять днів взяли чого?
І продовжується далі.
З закону і з порядку про- е, передачі в оренду, який на підставі закону був прийнятий.
Дивіться, пам'ятаєте, коли ми зібралися тут минулого разу, і ви казали, що а, є тут працює група не місцевих, які приїжджають і це все вичисляють.
Да.
Пам'ятаєте, казали, що?
Да.
Да. А чому вони всі працюють? Бо вони зацікавлені. Ми зацікавлені в чому? Вони зацікавлені взяти дешевше і заробити. У нас інша сторона. Ми, як депутати, і ви, зацікавлені в чому? Поповнення бюджету. Тому нам треба максимально приділити увагу тому, щоб і конкурс був, і повідомлення було. Ну, я, я думаю, разом сісти і вирішити це питання.
Ну, е, ви ж, ви ж розумієте, що е, зацікавленість наповнення бюджету у нашої команди е, взагалі велика, бо е, е, м, є в бюджеті кошти, ми більше робимо, ми краще робимо, тому ну, це навіть буде абсурдно, якщо ми будемо старатися бюджет.
Ну, бо ці ж, ви ж... О, то, то тоді давайте все разом робити.
І більш того, якщо в нас не вистачає в бюджеті коштів, ми починаємо е, щось видумувати, збирати підприємців, просити, допомагати, якісь фонди, якісь громадські організації. Але ми, наприклад, знаємо, е, що там треба там чи тротуар зробити, чи ще. І ми перекладаємо потім на себе оці організаційні питання. Навіщо, якщо є сьогодні у нас е, прямий шлях? Наповнив бюджет, прийняли рішення депутати на сесії, вирішили ми, що ці кошти туди спрямовуємо і спрямовуємо.
Те, що воно в непрозорому ракурсі розглядаються ці питання стосовно оренди, це раз. А, а саме в чому? Тому що є в нас комунальні ЗМІ. У нас є телеканал Умань. Хай той дід сліпий не бачить того інтернету, не може читати газети, але він слухає радіо, дивиться комунальне, дивиться кому, телевізор. Два рази в день іде телеканал Умань. Телеканал Умань утренніки показує. А такі нагальні питання, як стосуються цієї оренди, а саме на вулиці Пушкіна, нікому не показали. І от в мене є в руках заява, до мене звернувся громадянин Токар такий Олександр Сергійович.
Угу.
За заявою у вас є. Він написав чотири заявки на участь у конкурсі.
Так.
На одну відмовився, а на трьох йому показали заявлення, що він ці заявлення підписав саморучно. І він саме має претензію до вашого голови комунального майна От он, пані Ніни. А саме тут е, вказує на те, що були підділені документи, підписи за відмову участі в конкурсі по трьом об'єктам.
Про відмову.
Про відмову, так. І я рахую, якщо, так, якщо є така заява, людина звертається, значить це весь конкурс, я рахую весь, проведений не, не, з порушенням е, е, закону.
Чинного законодавства.
Да. І ми просимо весь цей конкурс, що провели зараз по здачі цих об'єктів, перенести. І перенести ще не з другої причини. Тому що зараз, як ви знаєте, Сергій Леонідович, проводиться е, реєстрація О С Б Б. Люди, на- принаймні, хочуть узаконити своє право на власності на будинок, на підвали і на все інше. От коли люди узаконять, а це першого числа закінчується, всі люди мають право до пер- до першого іюля подавати, то тоді будете вже робити конкурси і давати ті підвали, які О С Б Б не создали, і давати в оренду. А на сьогоднішній день в мене є, я лично є представник, як не тільки як депутат, а є представник від О С Б Б, мене вибрали е, головою О С Б Б по переулку Кам'яному чотири. Там є підвал тридцять вісім квадратних метрів. Колись там був спортзал, я ще був хлопцем, займався спортом там. На даний е, період там теж був, там і е, Лебедєв займався спортом до, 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 до певного часу. І зараз цей підвал віддається в оренду. І саме під яке? Під не під торгівлю непродовольчими товарами або інше. А інше, завтра зайшов фермер, завіз туди двадцять мішків селітри. І буде в цьому домі держати двадцять мішків селітри. Скажіть, чим він порушив законодавство? Нічим. І дев'яносто жильців будуть нюхати цю селітру. І ми завтра создамо О С Б Б, прийде той фермер і скаже, я, я взяв цей підвал на один рік в оренду, і ви рік повинні мене терпіти, нюхати цю селітру.
Є в нас е, підвали. Я от не розумію, чого ви не піднімаєте питання. Є підвали, які зараз використовуються і нікуди не платяться. Це Пушкіна двадцять сім.
То ми їх заварили ворота там, ну не до калітки, ми, ми частину заварили, дивіться.
Як це мене підіймають? Ми, ми в тому, тому році ми це зробили.
Так зараз уже там забор.
Да, я, я ж не перебиваю, але ви можете там побачити, частина із них, воно, що Сергій, ми заварили там, коли використовували незаконно, і там кроваті стояли.
А я був шокований на вулиці Уріцького сімдесят два, да? Чи сімдесят п'ять, сімдесят три. Ми зайшли, там взагалі функціонує нерухомість, спортивні клуби, якісь люди проживають, далі там не використовується е, майно.
Протирадіаційне укриття теж.
Але все ж одно, можна підвести риску, там, де є люди, там зайшли ми сухенько, чистенько, двері, приміщення знаходяться нормально.
Так. Пофарбовано, прибрано,
Да.
Давайте сусідам всю роздамо, там же люди будуть.
сміття немає.
Дві рельси кроваті поставити, нормально.
Да, ми тоді не зможемо туди зайти вже ніколи.
Так, ніколи.
Я дивіться, я зараз доповню, що не, не перебивати те, що Сергій сказав. Питання в чому цих підвалів? Дивіться, залишився вже місяць. От, е, звичайно, там буде О С Б Б, їм треба і приміщення якесь, да, ну, збиратися. Вже можна вже було цих два тижні почекати. Не так їх буде багато створено, але той підвал вони б могли використовувати.
тридцять вісім квадратних метрів. Майстерню там треба зробити, щоб поставити туди дрель, газонокосілку поставити, щоб він сварочний апарат
Електрик, щоб там, наприклад, був там, ну що.
А можна, а можна, а можна мені ремарку?
там поставити.
Дивіться, я живу в приватному будинку.
Давайте.
Так.
Так.
Я не отримала квартиру безплатно від держави. Я будувала, ми десять років будували будинок.
Так, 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 так.
Ніхто не отримував тут щось присутній.
Давайте, давайте, е, е, ви, ви теж не, е, не отримали.
Давайте.
Люди отримали безплатно квартири,
Так.
Угу.
А тепер створили О С Б Б і ще хочуть безплатно отримати якісь приміщення спільно.
Вони по закону їхні.
Ні, ми говоримо не про ті, які спільної власності по закону, а ми говоримо ті, які бувші котельні, які належать до комунальної власності.
Дом из подвала состоит, из фундаментов. Не может озвучить из подвала. Там нема котельні. В Кам'яному чотири нема котельні.
Як, значить, значить, там Д Н Д якесь було, якесь приміщення було.
Ні, ні, ну вона, ви не ви, ви якщо хочете, то почуєте, що мається на увазі.
Ви розумієте, що виходить, що чого ось ці мешканці отримують безплатно якусь частину приміщень, будуть заробляти, а в іншому О С Б Б немає таких приміщень. Чому, е, значить, чим хтось кращіший за іншого?
Я вам зараз відповім на ваше питання.
Ви знов ділите, бо ті до вас звернулися, а ці не звернулися.
Я ваше питання зараз відповім. Я до вас, я вам, я вам це питання відповім. Мій батько, щоб отримати квартиру в Мегометрі, двадцять п'ять років простояв коло станка, а всього він простояв п'ятдесят п'ять. Я сьогодні його ванну не міг затягнути помити. Батька свого. А ви кажете, у вас приватна власність. Та у вас в аеропорту є там приватна власність. Ну то прийдуть вам зараз кусок города, скажуть, віддайте все, бо треба в оренду під щось віддати. Віддасте свій город? Не віддасте.
А що я від, маю віддавати?
А що я маю віддавати тридцять сім, тридцять вісім квадратів е, території маю віддавати під якогось, е, щоб торгаша, щоб з базара торби носити? Що я маю віддавати?
Ми маємо підтримувати підприємців,
Не ти, а люди.
Я, як, я як голова С Б Б, чого маю віддати?
тому що, тому що підприємці заробляють самі на себе.
Ви розумієте?
І крім того, вони ще дають комусь роботу і платять податки.
Ви мене вислухайте далі. Я не проти підприємців.
І це йде в бюджет, і це йде в бюджет.
Я не проти підприємців.
І за рахунок комунальної власності ми дуже багато підтримуємо підприємців, малих підприємців.
Ви, ви мене вислухайте. Ви мене вислухайте, що я Я вам вислухайте не далі. Дивіться, зараз буде О С Б Б. Люди приватизують, хтось, вона вже їхня, тому що при приватизації сказали, що всі приміщення нежилі, чердачні, підвальні і, кром, і територія кром дома принадлежать жителям будинку, які при, при, мешканцям будинку, співвласника будинку. Все, питання закрите. А до вас та влада продавала підвали, продавала всі в городі. Я вам зараз не перечисляти магазини, не хочу, бо я не хочу мати неприятності із е, підприємцями. Я нормальна людина. Не хочу мати. Просто не хочу називати названня цих магазинів, де підвали позабирали, бивші чи ці, бивші якісь бомбоубіжище і все остальне.
Депутати.
Все нормально, все по закону.
Бивші депутати.
Закону. Тільки закон для козлів, а закон для людей є. Понімаєте? Для козлів закону нема. І я вам зараз скажу, ви, ви, мене, ви, ви мене, ви, я вас вислухав, не перебивайте мене, я вас не перебивав.
Ні, ви зараз займаєтесь популізмом, бо ви не праві. Ви не праві.
Я вас, пані Інна, не перебивав, ви мене вислухайте внимательно. На даний момент люди йдуть в О С Б Б, візьмуть цей підвал і візьмуть так само підприємцям, здадуть в оренду, тільки будуть з цього платити податок в міський бюджет.
І підприємець заплатить.
Підприємець буде платити, і вони будуть за оренду брати собі гроші. Наймуть дворника, бо дев'яносто квартир зараз не може обслужити. І дворника взяти, і сніг почистити, і дорогу, і забори.
Зможе, О С Б Б зможе, Сергій. Це в ЖЕКі проблема.
А?
А коли буде О С Б Б окремо, то зможе.
Не зможе, Сергій Леонідович.
Ну, ну чого ти? Ось ж є приклади, приклади О С Б Б, які вже криші собі поміняли, двері поміняли.
Копійки, копійки. Сергій Леонідович, не будемо про це говорити. Давайте говорити по конкретику.
Та ну.
Конкретику будемо говорити.
Бо ви зараз люди ж будуть дивитися, будете казати, що не можна в О С Б Б.
Дайте можливість людям, дайте, дайте можливість, дайте можливість людям зараз приват-, е, зробити, створити О С Б Б, Приватизувати ту територію кругом будинку, і хай люди самі рішають, що робити з тими підвалами. А що касається воє- воєнного, то то табу. То є воєнне, хай воно буде воєнним. За цим треба, щоб і влада дивилася, і люди, щоб дивилися, щоб не було там бардака.
Я розумію, що вам хочеться сподобатися мешканцям.
Ви розумієте? Але ви, ви, ви мене вислухайте мене, але два роки.
Але є спільний інтерес для всіх, а не для якогось будинку
Ви, ви вже тут сидите, ви вже тут сидите десять років. Ви мене вислухайте,
Тільки що за сайт
окремо.
ви тут десять років, ви тут десять років сидите.
казав. За ваш будинок.
Сергій, Сергій Леонтьович неповних два роки сидить. І тільки треба все, коли створити О С Б Б, е, е, тільки треба створити це О С Б Б, зразу вже треба все перекручувати, правильно?
Ми працюємо, ми не сидимо.
Значить, значить, я, я, я ще раз говорю, підвали, які використовувалися.
Нічого не перекручую. Є рішення Конституційного суду, там написано чітко.
Та хай собі які там лю- лю- людей є своє рішення, люди будуть якби на цій площаді, то буде рішення всім.
Під... Сергій, значить, е, пане Олексію, підвали, які використовуються людьми, в цей перелік ЖЕКами подані не
Я розумію, що ви хочете сподобатися.
У мене тридцять вісім квадратів на ті, де О С Б Б.
були. Вони використовуються зараз під сарай?
Там було, там був спортивний зал, а зараз його хочуть віддати під офіс. Я не дам її під офіс. Перший ляжу там, на тих сесіях перший я ляжу, прийдуть дев'яносто пенсіонерів. Завтра автобус ляжу.
Я, я, я казав, що
Що людям, які там проживають, не предложити первим взяти ці підвали в оренду? Може, хтось з людей підприємець візьме в своєму підвалі і согласяться, і всі мешканці підпишуть.
Так нема, а що, а, а кому ж не дають?
Це взагалі без проблем.
Та кому ж не дають, там заяву
Сергій.
А де сховали під цей, в інтернет сховали під столом таку бумажку,
ніхто не писав.
Слухайте, ну в інтернеті сховали.
під, під столом. А людина дивиться цей, не видно нічого.
Чуєш? Чуєте, в інтернеті сховали, в газеті сховали. Ну я не знаю.
Ту, ту уманську землю тільки купляють ракети заворачуйтесь.
я, я, я переведу наш сайт. Ми говорили з людиною, яка працює у нас над сайтом.
Значить, це хай спонукає зробити, підписуватися побільше людей.
Ми кажемо, давайте ми надамо вам допомогу,
Ви підписуєтесь, читайте газету.
Ось, зніми,
щоб все воно було прозоро.
А заодно підтримуйте місцеву
Міша, бумажку, ось,
Так, давай.
газету.
по пані Ніні Коломієць, хай люди подивляться, бачите?
Він сказав, що там треба щось одну людину, я зроблю. Він зробив, було непогано.
Хай подивляться люди.
Ми пропонували йому, щоб навіть допомогу, не просто зробити допомогу.
І ось з цієї сторони зніми, Міша. Оце нормально.
Він каже, у нас є вакансія, хай приходять на роботу.
Подпись є, токар, все, печатка його є, все, все, хай люди подивляться.
Ми пропонували. Він зробив, бо може
Так хай роблять виводи,
Я
більше навіть я немає.
а?
Я заяви не приймаю, канцелярія,
так, я, я так розумію, послухайте, я так
Я й віддав позвонив, я відповів.
канцелярія приймає.
розумію, що оце все, вся ця причина.
Любі шукати шляхи для поповнення бюджету. Ну так ми починали розмову.
Да.
Це просто ми вже зараз перейшли на це, що там О С Б Б, і воно вже перше начало нашої розмови вже забулося. Я хочу напомнити, знаєте що, е, з ваших слів, що треба шукати любе, любий повод поповнення бюджету. Скажіть, будь ласка, коли на Софії Перовській чотири подав, подалася одна людина, так? Прийшла ще одна людина, ми до мене зверталася, я кажу, теж йдіть. Прийшли до Ніни Василівни, ну там, я не хочу говорити, ця людина Ніна Василівна не знає, і просто ця людина відмовилася стати заяву. Їй просто пояснили, хто є там один власник, хто там другий бере. Вона відмовилась. Потім звертається друга людина, я предложив другій людині. Вона була за кордоном. Я предложив, ти хочеш? Він каже, да, кажу, дивись, звертайся, пиши заяву, зроби щось. Буде конкурс, кажу. Ми можемо, будемо як депутати, хотіли попросити вас, щоб ми були присутні на цьому аукціоні, розумієте, щоб бачити, хто з одної сторони торгується від єврейської сторони, хто від, від нашої сторони, від українців торгується. Ми хотіли, щоб було рівні торги, наповнити бюджет, хто десь більше, а може би...
Так щас, щас з єврейської сторони хтось бере, так? Да?
Конечно, взяв уже.
Сергій Леонтьович, я вас попрошу.
Та як це взяв?
Юридична Особа.
Сергій Леонтьович, я вас прошу, я вас не перебивав ні разу.
Я можу сказати, хто на що подали заяву.
Джекі Чан.
Я хочу уточнити.
Юридична особа.
Ну то будь ласка.
Ну, мене перебивали не ви, то четверо перебивали.
Я те вас не перебивав ні разу.
І потім ми далі поговоримо.
Ви знаєте, в мене таке впечатлення, що я якийсь негр, а ви білі люди. І ви мені ус- умови ставите, а я не, не можу зрозуміти. Я комусь винен з вас щось?
Персонально ні.
То тоді чого ви так зі мною розмовляєте?
А як ми з вами розмовляємо? Ми нормально розмовляємо.
Слухайте, а я можу сам сказати, чому за мною ваш подчинений так розмовляє?
Ще кричала вчора на нас на другу.
Чому так вона за мною розмовляє?
Давайте, я, я не знаю, я говорю за себе зараз.
Сусіднього кабінету люди прийшли.
Ну.
Саш, давай я зараз скажу це. Дивіться, я щоб ми завершили з нашим, щоб ми не були брехунами. Я розказую, що помічники, які присутні на комісії, ви ж знаєте прекрасно, вони не отримують.
На що ви їх присилаєте тоді? Ходіть самі на комісію.
Він, він, ні, він повинен був бути.
Чого не було на комісії депутатів?
Тому що він був в госпіталі, він не зміг прийти.
Він був в госпіталі.
Житнухін прийшов, він документи не отримує. Кажуть, поповнення бюджету здати в оренду. Як Житнухін може бути проти? Звісно, за. Але за прозорість, і він не бачив.
Це хто? Татарук, я так розумію?
Да, Татарука тоді не було, він був в госпіталі. І, а Житнухін він переліку не бачив, він не може бути проти, він не приходить нам каже.
Як це він не бачив, як він дивився, йому в руки давали, чи як члени, він читав його все.
Ви йому віддали? Ви йому все віддали? Так що, то, що він читав на, на цьому приміщенні.
Він знав, в якому номері газети воно буде опубліковано.
Ну, слухайте, ну про те, про те, що я не хочу тільки одного чути, що не, не, не в прозорий спосіб подана була інформація
Давайте.
Конечно,
про...
Конечно, сто процентів,
конечно.
Я вам хочу сказати, ну це, це, це брехня, чого, бо я вже виїжджав сам на ті об'єкти, підходили люди, знають, хто що хотів, зверталися громадські активісти,
сто процентів. Підтримуємо сто процентів.
Це до того, як було опубліковано.
питали, чи ми так, чи ми сяк будемо здавати, чи е, можна їм писати заяви. Приходили від різних громадських організацій люди. Слухайте, я, я, я ну, не вірю, да я знаю сто процентів, що і ви моніторили це все знали. Ну, що, я вам хочу сказати, давайте ми, якщо у нас є питання, які ми повинні, е, будемо казати, вирішити, щоб в подальшому у нас не було таких підозр.
До першого числа перестановити оці всі оренди.
А, ну,
Хай люди посоздають О С Б Б, а тоді буде видно, буде создавати чи не буде создавати оренди.
ви знаєте,
А з тими
Сергій, хто за цей час щось платив в міський бюджет?
та ніхто не платив, бо офіційно ж не оформлено.
Так. І скажіть, будь ласка, е, хтось взагалі, як була це перед, на якій, ну воно на балансі водо, водо, Уманського водоканалу. Уманський водоканал щось платив, чи йому дали, ну, це як в оренду пожиттєво? Ну як це називається?
Коли він передав це?
Та як це? Це його майно було, як же він міг платити?
То його, він нічого не платить місту.
Ну, звісно, це його майно.
Так. Дивіться, а в нього є документ, документи на цю земельну ділянку, кадастровий номер, все, що, що можна було вже передати в, в оренду комусь другому. Як воно все, як ця процедура вся буде йти?
Цього я вам не можу сказати, чи є він кадастровий номер там.
Немає.
Ну то як ми говоримо про те, щоб надати це приміщення в оренду?
А чому ми не можемо розпорядитися?
Не поняв.
Відповідно до закону ми маємо право розпорядитися
А при чому кадастровий номер до, до
То треба,
майном в установлений
будівлі?
то так.
законом спосіб.
То, мабуть, треба спочатку відвести цю ділянку, взяти її розміри, вивести її, як вона повинна бути, зробити кадастровий номер і потім давати його в оренду.
Ви говорите як голова, як...
А ви роб...
Це ви так собі.
а ви здаєте його в оренду, ще нічого не маючи.
А ми робимо правильно, да. Ми хочемо вже заробляти гроші сьогодні.
Правильно, то я, я дуже радий, що ми хочемо заробляти, що міська е, Влада хоче заробляти, поповняти бюджет, але його треба поповнити не одним чоловіком на конкурс, а щоб було три чоловіка,
Да.
Так конкурс же ж був об'явлений.
чотири. Цьому цій людині, яка б взяла його в оренду, щоб вони між собою говорили, хто дасть більше.
Да.
Все, ви не хочете цього зробити?
Да. Хай десять чоловік прийде, хай торгуються.
Ви не хочете цього зробити?
Я хочу це зробити.
Ну то чому ви, чому ви,
То давайте це зробимо.
Тільки я, я не, не можу розуміти, зрозуміти, ви от, е, а чого ця людина не прийшла в термін, не подала?
пере... чому ви не хочете це зробити?
Та подала, що воно ж є, що він, він ж написав нам заяву, що його підписом зробили, що
То,
тринадцятого числа було подано.
відмову. Що він відмовився.
то це ця людина, що, що на, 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 відмовилася, хоче назад.
Да! Да. Ні, він не відмовився. Він прийшов,
Да, тепер треба.
Її відмовили.
сказав, що його підпис підроблений, що за мене відмовився хтось.
Я не знаю. Заяви проходять через канцелярію. Нап- е, Написали заяву, що вони хочуть е, взяти в оренду. Потім почали відмовлятися писати заяву, що не хочуть брати в оренду. Навіть сьогодні вже відмовляються від тих, е, б- е, що вже отримали документ про те, що ми пропонуємо укласти договір. І вони з- зараз пишуть, відмовляються укладати договір.
Причини вказують відмови.
Це його право. Що я маю виясняти, чого він хоче відмовитися?
Наприклад, дивіться, я зараз по собі трошки скажу.
Подивився, йому не подобається, не хоче.
Він нам написав, що підроблений підпис. Він не писав про відмову. В канцелярії це підробили підпис. Чи десь в коридорі тут підробили, принесли. Чи прямо в кабінеті підробили, ми цього визначити не можемо.
Ну, для цього є правоохоронні органи, він знає, як це робиться, він адвокат.
Заказувати, телефонувати, робити заяву в міліцію, щоб оці почерк не...
Хай, хай розкаже, що правда, неправда. Ну.
То чому ми не можемо зробити йому, щоб конкуренція була, що може друга людина. Ти построїв, будь ласка, все построїв, нема проблем, ти ним користувався, нічого в міський бюджет не сплачувався.
Не...
Якщо ми зараз е, відмовимо і е, підстава, мені підстава відмовити.
Неналежне оформлення документів.
Підстава, воно є заява, що піддільний підпис.
Дивіться, так і так буде.
Звідки мені знати, що вона подіє?
Неналежне оформлення документів.
Дивіться.
Це для города робиться.
Я несу відповідальність за всі свої дії.
Ти не бачиш.
Звідки мені знати, що ця людина...
За двадцять років ви працювали тут, яка відповідальність?
Заяви поступали через канцелярію, до мене заяви не приносили.
Ніна Васильівна.
двадцять років ви працювали в кому, по держмайну. І нема куди не переселити нічого, все продали вже, все. Все, нема, що нема в городі нічого, нема.
Я не продаю, я не продаю.
Не продаю, я не продаю.
Я виконую ріш...
Ну я, я його продав, при чому сюди до вас?
я виконую рішення міської ради.
Я розумію, що ви виконуєте рішення, але де?
Я
Сережа,
Зараз нічого не
виконую
давайте,
законуєте, де?
е, рішення міської ради.
давайте, шановні, давайте знайдемо
Давайте резюме зараз підведемо і...
Не давайте не по, не по особистостях.
компроміс, як це правильно зробити, і на цьому ніхто такого ніяких не буде.
Послухайте, послухайте, знаєте, я
Ніяких нема претензій нікого.
А претензія одна.
е, що хочу сказати. Вчора зібралися служби, от вони вчора по ділу проговорили. Вчора якраз політичні вопроси ніхто не піднімав. І це ми вже зібрались другий раз. І хочу вам сказати, я буду тепер окремо збирати своїх комунальщиків, бо я хочу тихо, без шуму оприділитися, які там проблеми, як їх зробити. Бо коли зараз почне хтось на горло брати і говорити, що там треба робити, я правди і стратегії не вироблю. І мені треба мої питання сісти спокійно і почути, чого це там так не робиться, як це там так не робиться. І я вам хочу сказати, Поки що так воно, мабуть, і буде, що буде стосуватися моїх питань. Бо е, я вам ще раз кажу, політика мене не цікавить. Якщо там десь хтось хоче займатися політикою, там ще контролем, все є. Е, Держава зараз надала всім контролювати. Але зач- часто громадські діячі, які приходять на наради, а раніше, от зараз вже починається якась культура у нас спілкування. Зберемося з вами, у нас в понеділок планерка буде. І вирішимо це питання, бо це дуже серйозне питання. Якщо хтось під, підробив якісь е, там підписи, заяви дає, ну, значить, треба всім тоді зібратися.
Підпис.
Є в нас, е, е, є в нас е, в заяві написано, що підроблено.
Чи не підробив?
Є в нас е, цей м, зам е, міського голови по напрямку. От будемо всі обсудимо. Я не можу так рішення прийняти одноособово в цьому питанні. Це я.